Привіт! Якщо ти складаєш внески на виплати на дітей в Польщі, то ця інформація для тебе. Слухай уважно. Будь ласка, не робіть таких помилок, як коли подаєте внески на виплати там вісімсот плюс чи триста плюс, то подавайте, будь ласка, один і правильно. Не робіть по декілька внесків на одну і ту ж саму виплату, тому що це в майбутньому приносить великі проблеми при прийнятті рішення. Такі проблеми дуже часті. Я допомагаю клієнтам відновлювати виплати, подавати на виплати і також вирішувати такі проблеми, коли отак відбувається така ситуація, де є дубляжі внесків, і потім виходить така плутанина в ZUS, і вам приходять не ті рішення, які ви очікуєте. Тому чим це вам грозить і чим це є погано, я опишу під відео.